На чотирнадцятому місяці повномасштабної війни Почаївська лавра під проводом У П Ц М П і далі живе так, ніби навколо за стінами монастиря нічого не відбувається. Люди сюди приїжджають звідусіль, тут ходять до церкви, поруч живуть у гуртожитках. Єдине, що перші місяці лавра прийняла багато переселенців зі Сходу, які і досі залишаються жити тут, поки у їхніх рідних містах тривають бойові дії. Переселенець Микола приїхав сюди навесні минулого року із Краматорська.
Ну, позднее, когда на вокзале у нас ракета взорвалась, сорок, сорок или пятьдесят человек.
Пізніше, коли на вокзалі у нас ракета вибухнула, сорок чи п'ятдесят людей загинуло і всіх поранило, там дев'яносто були.
И все ранило, там их девяносто было. Вот.
А як вас тут приймають?
Мы собирались в тот день, да нормально.
Ми збиралися в той день. Та нормально, плюс ніхто не заставляє. Хочеш – іди, хочеш – не йди.
Ну, никто не заставляет, хочешь иди, хочешь не ходи.
Чоловік каже, що зараз живе в гуртожитку з дочкою і онуками. Грошей, які виділяє влада, вистачає на проживання. А от хто винен у війні чи швидше нападі Росії на Україну, відповідь така.
Это зависело от, Зе- от Зеленского, а он продал нас.
Це все залежало від Зеленського, а він продав нас, я так думаю.
Я так думаю, да.
Кому?
Кому? Американцам.
Американцям продав. Як він, на колінки впаду, повзати буду, тільки щоб не було війни.
Как на коленки я упаду, ползать буду, войны не было.
А сам в Америку погнав.
А сам в Америку продал, вот все началось с этого.
Продав. Ось і все почалось через це. Я через це і думаю, що через Зеленського.
Я из-за этого все, из-за Зеленского.
Він винен у всьому.
Он виноват во всем.
Плюс я теж за Україну. Я в Україні живу.
Я тоже за Украину, я в Украине живу.
Просто я рахую, що він неправильно зробив.
Просто я считаю, что он неправильно сделал.
Треба було домовлятися.
Надо договариваться было.
Чоловікові вже сімдесят чотири роки, і він не приховує, що сумує за Радянським Союзом.
Я думаю, что неплохо жили.
Я думаю, що непогано жили в той час.
Все, никто ни языки не заставлял, ни учить, ни друг дружке ездили, никакой ни границы, ничего, спокойно ездили.
Ніхто не заставляв вчити мову, і їздили один до одного. Ніякої границі, нічого не було. Спокійно. Школи безкоштовно були, медицина безкоштовна була.
Школа бесплатно была, медицина бесплатно была.
Про Путіна каже, що він такий самий агресор, як і українська влада, і що з Росією треба домовлятися.
Не знаю, как назвать даже агрессор.
Не знаю, як назвати навіть. Агресор. Зеленський в нас, звичайно, більше підходить до цього слова. Обоє вони агресори.
Тот не поехал к нему договариваться,
Цей не поїхав до нього домовлятися, і все б нормально було би. А поїхав у Америку. А той бачить, що Америка сюди до нас полізла вже.
поехал в Америку. А тот видит, что Америка сюда к нам полезла уже.
От і він пішов через це вже, щоб американці не зайшли.
Вот он и пошел из-за чтобы американские не зашли.
На виході з Почаївської лаври зустрічаємо ще одну прихожанку У П Ц М П. Жінка відмовляється називати своє ім'я, однаково додає, що вона в Почаїв приїхала помолитися з Хмельницького. У війні звинувачує американців.
Це вже треба бути без мозків, щоб не бачити, що тут відбувається. І я удивляюся нашим журналістам, коли американці відкрито говорять, вони цього навіть не скривають, що нам плювати, скільки погине народу українського, скільки українців, скільки всього. Нам нужна побіда. Скільки раз нас предупреждали, відкрито говорили, будете тягнути НАТО під бік Росії, це красна полоса, буде проблема.
На наше питання, хто б'є ракетами по українській території, жінка відповідає зустрічним запитанням. Однак війну не підтримує і каже, що молиться в Почаївській лаврі за її припинення.
Коли зробили Майдан, американці зробили госпереворот, хто-то вважає Майдан, люди вийшли, хто-то вважає, що госпереворот зробили, так? І скажіть, пожалуйста, чого Степану Бендера, цього героя, погнали, понесли в Донецьк. Коли там молода гвардія, зараз в школі цієї молодої гвардії не перебудуть. Хай би цього героя тримали в себе на Западній Україні. І хто перший бомбив Донецьк?
Ми запитуємо, чи все це розповідають тут, у Почаєві. Однак жінка каже, інформацію вона бере з інтернету.
Я вважаю, що треба бути придурковим, щоб війну підтримати.
А Путіна підтримуєте?
А?
Путіна підтримуєте?
Чи я Путіна підтримую? Ну, ну, маючи всю інформацію таку, яку я цю собрала, я вважаю, що Путін в Росії єдиний президент, який, від, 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 який е, відстоює свої інтереси своєї країни, і єдиний, який пішов в боротьбу проти Америки, об'явив її війну, захищає свої традиції, православ'я, свій народ і не стелиться під Америку, як всі страни всієї Америки.
І чомусь вбиває українців.
Га?
І чомусь вбиває українців.
І чомусь збиває українців. Ну ми ж теж ж не лучші.
На початку повномасштабної війни в Почаїв приїхало чимало переселенців. Більшість з них живуть на території лаври, інші – у гуртожитках і квартирах. Ті, які розташувалися у місті, кажуть, чули немало розмов про те, хто винен у війні.
Я вообще, я за Украину, да.
Я за Україну, я за Україну, а церква, якось я до церкви дуже далека, але я українка, я за Україну і все, а церква мене не стосується.
Я за Украину, это, а церква, якось я до церкви дуже далеко. Но я українка, я за Україну,
Нічого, тому що вони сепаратисти.
потому что они сепаратисты.
Поки ми перебували в лаврі, нам часто зустрічалися прихожани У П Ц М П. А от священнослужителів не було, щоб розпитати, що вони думають про війну і країну-агресора. Місцеві додають, що монахи Московського патріархату категорично відмовляються спілкуватися з журналістами.